Добрий день, шановна аудиторія. Я Анна Лук'янова, учениця шостого Б класу. Пишаюся тим, що мені випала нагода навчатися саме в цьому закладі. Це не просто збіг, адже в цьому закладі навчалася моя бабуся та батьки. Вони мені розповідали про роки зростання, дружбу з однокласниками та шкільні заходи. І ось я у дві тисячі дев'ятнадцятому році приступила поріг величної будівлі, яка мені одразу сподобалася. Але більше заполонила мою душу, знайшла ключик до мого серця. Перша вчителька Марина Анатоліївна. Але час ішов, я дорослішала, накопичувала нові знання і, на превеликий жаль, страшні події в нашій країні не дають нам повноцінно навчатися. Але навіть попри це, я відчуваю підтримку вчителів, їхнє бажання навчити нас. І це спонукає нас вірити в майбутнє та не здаватися. Гімназія – це місце, де я дорослішаю, накопичую нові знання, знаходжу нових друзів. Вірю в те, що назавжди збережу в своєму серці все, що пов'язане з нею та вчителями, які мене навчають. Кожен вважає, що його школа найкраща, і я з цим цілком згодна. Перша гімназія. Процвітання, зростання та гарних учнів я тобі бажаю.
Гімназія моя, приходимо сюди. Тут ми вчимося мріяти і рости. Хай мир панує в світі назавжди, щоб радість і добро мали цвісти. Гімназія, наш другий дім, тут дружба і знання живуть. І вчителі ведуть у світ, де щастя і мир на нас чекають.
Шановна аудиторія, мене звуть Кононенко Єсенія. Я учениця сьомого А класу найкращої школи на землі. Що можна сказати про школу взагалі? Мета будь-якої школи – дати нам знання про навколишнє середовище, навчити читати, писати, рахувати, тобто дати всі базові знання для подальшого життя. На мій погляд, у школі, де навчаюсь я, вчителі не просто вчать нас всьому необхідному, а ще й мають ідеальну мету. Навіть у такий нелегкий час для нашої країни вони вчать нас комунікації один з одним, вмінню знаходити правильне рішення в команді, навіть якщо це стосується як без покарання проспати перший урок. Як би ми, діти, не переймались через купу домашніх завдань, вимогливих вчителів або кількість сторінок, які треба прочитати, Ми все рівно дуже любимо нашу школу, тому що розуміємо, що школа – це не лише найкращий старт у наше життя. Школа – це дитинство, друзі, перше кохання, перші мрії, перші розчарування. Це всі, всі ці спогади я візьму з собою у доросле життя.
Добрий день! Я учениця восьмого А класу Злата Мудра. Своєю поезією вітаю рідну гімназію з ювілеєм. Стою я на порозі школи, якась невпевненість і навіть страх. І чую лиш сигнал тривоги, війна у всіх нас на устах. Порожні класи, тиша в коридорах, здається, страшно зупинився час. Та пам'ять кличе, знову як у школі, але не справді, тільки у думках. А ще недавно тут лунали сміх і кроки, дзвенів дзвінок, і в класах затихала дітвора. Найкращі вчителі у Люботинській першій школі вкладають душу в нас знання і відкриття. У храмі знань, де сонце мудрості сідає, відкрили двері ми до світу книг, ідей і мрій. І вчителі, мов зорі, світять нам і віру засівають у ці тяжкі і безрадісні часи. А зараз їм нелегко нас навчати, бо монітори стали вогником знання. Але як воїн світла, наш учитель, дорогою мудрості ведеш ти у життя. Ми вдячні за терпіння і турботу, що нас навчаєте в такий нелегкий час. І разом ми здолаємо перепони, бо школа – дім, майбутнє це для нас.
Улюблена школа. Школа рідненька, славлять тебе і батьки, і вчителі, і бабусі з дідусями. Ти розквітаєш, як мак на, чер... на безкрайньому полі. Чому ти така квітуча? Можливо, тому, що ти наповнена добром, сміхом та дитинством. Дзвенить дзвінок на урок. Усі біжать у кабінети. Першокласники вчу... вчаться читати й писати. Семикласники дізнаються, які бувають види дієслів, а старші готуються до З Н О. Мама мене запитає, як справи у школі? Все чудово, відповім я, адже школа – це наш другий дім, наповнений радістю, зустрічами з однокласниками, гомінким бешкетуванням на перерві та цікавою роботою на уроках. Школа дає нам знання, а знання – це ключ до життя.
Школа розташована в невеликому містечку. Вона має три поверхи. У школі є дуже багато кабінетів, спортивний зал, їдальня та бібліотека.
Зазвичай уроки в нас починаються о восьмій тридцять. Також у нас дуже добрі та кмітливі вчителі. Моя школа – це місце, де я проводжу багато часу, спілкуюся з однокласниками та отримую нові знання. За школою в нас є майданчик. На майданчику багато тренажерів та багато місця, щоб пограти та побігати. Також в садку в нас цвітуть дуже гарні квіти та дерева. Зазвичай у школі відбуваються різні конкурси, олімпіади, змагання та свята. Загалом навчання в моїй школі дуже цікаве та важливе. Воно допомагає отримувати нам нові знання і навички для майбутнього. Мені подобається моя школа.
Я навчаюсь у Люботинській гімназії номер один. Моя школа – це місце, де кожного дня я отримую нові знання, спілкуюсь з друзями та відкриваю для себе щось цікаве. Вона знаходиться неподалік від мого дому, тому я швидко можу дістатися до неї і швидко повернутися після уроків. Моя школа має красиву велику будівлю, а навколо неї зелені дерева та доглянутий спортивний майданчик, де ми часто граємо на перервах або під час уроків фізкультури. У нашій школі багато кабінетів, кожен з яких спеціально облаштований для певних предметів. Є кабінет математики, де ми вирішуємо задачі, кабінет хімії з різними приладами та колбами для цікавих дослідів. А ще є простора бібліотека, де можна знайти книги з різних тем. Наші вчителі завжди готові допомогти, якщо щось незрозуміло, і постійно підтримують нас у бажанні вчитися та розвиватися. Школа – це не лише уроки, ми часто організовуємо різні заходи, свята та конкурси. Школа вчить нас не лише біології чи літератури, але й як бути дружніми, допомагати іншим, поважати працю однокласників і вчителів. Я пишаюсь своєю школою, адже вона дає мені можливість стати кращим, знайти нових друзів та вивчити багато корисного.